Усім привіт! Усім привіт! І з вами буду сьогодні відкривати оцей шарик. Починаємо. Спочатку ми вийдемо. О, нічого собі. Це дуже легко було. Перший слой відкрився. Зараз я закрию двері, щоб ніхто не мішав. Ой. Щас, почекайте. Трошечки я просто закрию двері, щоб мені ніхто. Ага, все. Так, ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо ще камеру. Добре, продовжуємо. Тут якось треба. Ай! Щось. Ну. О, все я поцепила. Це дуже складно. Це так складно. Слухайте, мені кажеться, що це дуже складно. Це ось цей шар. Може, він не хоче, щоб я його відкрила? Може, це який бургер? О, це я, да, розумію. Чого він так довго? Давайте я, напевно, відкрию і вам покажу. А то це буде длитись дуже довго. Хоча, стійте. Хоча ні, давайте я зараз включу, коли я відмотаю. Так, я поцепила. Надіюсь, воно зараз. Ну, це вже буде не так складно. Тут просто саме складне це оцю. Воно тут якісь нервущіся чи що. Ось так це самий звичайний спосіб, який я тільки відкриваю одну хвилину більше. О. За кадром я просиділа недовго. Це я просто не показую на камеру, це дуже складно. Цей шар щось не подається мені. Даже ножиці не подаються.
Не работаючі ножиці. Ну і як мені це? О! Щось пішло. Не щось, але не щось. О, пішло щось. Щось пішло. <laughs> Це не розпаковка, а якісь. Це як будто. Так, це, скоріше всього, точно не повторка. Ось так виглядає шар. Це, скоріше всього, не повторка, я не знаю. Це не повторка. О, нічого собі тут сюрпризів. Що це таке? Itchy Insane. Я не розумію, що це таке. Що таке Itchy Insane? Зараз я вам покажу колекцію, але вже не так детально, тому що в прошлому відео я вам показувала. Дивіться. Тут ззаді написано до кожного продукта, як його готувати. А тут у нас продукти. Мені чогось кажеться, що це шашлик чи ні. Так, це щось плоске. Це буде вилка якась. Це може бути і шашлик, знаєте. Але це не те, що мені вже. Давайте акуратно. Я боюсь. Давайте я не буду дивитися, щоб не бачити. Ну це вже точно не то, те, що було. Так, тут у нас. О, що? Я знаю, я знаю. Це, коротше, я не буду палити поки. Коротше, бачите, це ось такі палички. Ну, напевно, ви знаєте для чого. Тут ось такі. <laughs> Я так рада, що це взагалі не повторка. Ну да, я вже знаю, що буде. Ну, давайте добре, я спалю. Це будуть суші. Напевно, всі вже зрозуміли, тому що. Ну, цікаво, як їх готувати? Де тут? Де суші? Так, якщо суші ось тут, то приготування. Це приготування суші. Так, це. Ну добре, починаємо. Що у нас в цьому пакетику? Що це? О, до речі, якийсь отакий пакетик thank you. Вот, це столик міні. Знаєте, на який суші кладуть? Отак, наприклад. Ой, за цей стол ще не прикріплений. Наприклад, сюди стол кладуть, сюди ось такий столик маленький. На нього, наприклад, там кладуть ось такі. До речі, цю штуку треба присоединити ось сюди. Щоб це був як підніс.
Ось так. Ну, коротше, ось так якось буде виглядати. Мені оці палички дуже подобаються, до речі. Ось це для суші, напевно. Добре. Happy Fun Times! Наш любимий пакет. Що? А! Ічі ні Sunrise? Це рис? Це рис! Це рис! Вау! Це так прикольно! О, далі. Мені так подобається. О, це якийсь новий Happy a Sunny Day. Що тут у нас таке? А чого такий кусочок? О, це що? Це якась суп чи що це? Якась ложка для ковиряння. Щось суші такої. А, ні, є ложка для ковиряння. Цікаво, для чого це? Ну, добре, що в цьому пакетику? Ice Ice, наш любимий пакетик. Ну, напевно, мені кажеться, це буде крем. До речі, не треба. Да, це крем, я вгадала. Ось такий Rice Vinegar. Бачите, не можна їсти. Ось такий крем гарненький. Так, і що? Це останній пакет чи ні? Так, останній пакет. Мені так подобається. Слухайте. Це, напевно, оці. Да! Це різні м'яска. Дивіться, давайте я розпакую. Так, тут якось треба. Да, це отак. Але спочатку треба. А, я не хочу рвати. Як мені можна акуратно зняти? Я не хочу рвати. Ой, я придумала, дивіться, бачите? Тут збоку є отакі штуки. Ми ось так відрізаємо, щоб не рвати. І з двох сторін. Оцю штуку навіть не відриваємо, просто оці тоді відкриються. Це вау, це дуже круто. Це просто вау. Це вау. Особливо ось ці мені дуже нравляться. Так, тепер розпаковуємо цю рибьошку. Що? Це рибьошка ще в один слой запакована. А це вже рибьошка. Дивіться, є ось така якась. Вона резинова. Красна. Риба. Є оранжева, ось ця прикольна. Такі риби види.
Так, ну добре, запакуємо ще в один слой. Зараз будемо готувати. Так, зараз будемо розбиратися. Ну, коротше, я вам зараз все розповім, а сама зроблю, тому що мені саме так. Зараз я трошки отак вирівнюю. Коротше, ось це наше приготування. Перша дія — насипати рис в оцю коробку. А може, я і зроблю з вами. Слухайте, беремо оцю коробку, нашу скрібалку. Треба насипати, налити, насипати рис і налити тої штуки. Зараз я схожу за перчатками. Потім треба намазати. А, все, я, кажется, зрозуміла. Так, ну добре. Зараз я, хоча можна і без перчаток. Да, давайте я без перчаток. Коротше, беремо оцю штуку. Насипаємо, беремо ось цей рис. Так, палички впали. Відкриваємо. Я не хочу, блін, я не хочу різати. О, це не прямо легко. Що там? Дивіться, це якісь камішки. До речі, завтра вийде відео з камнями. Дивіться, це якісь камішки. Ну, добре, будемо насипати ці камішки. Прям всі, да? Ну, вроде бы. Це ось так виглядає наш рис. Це ось так виглядає наш рис зараз. Скажіть, прикольно, так ложку береш і цепляєш. Добре. Ось так. Так, цей пакет я залишу. Далі нам знадобиться. Що нам по інструкції? Треба налити штуку і перемішати. Все зрозуміло. Зараз візьмемо цю штуку і будемо наливати. Так, беремо оцей спрей. Ой. А, він дуже якийсь. Добре, я так розумію. Беремо. Де тут інструкція? Я просто її трошечки. Ось інструкція. Так, тут нам показано точно перемішати, може, потім залити в форму. Ну добре, давайте так і зробимо. Беремо, дивіться, це самий важний момент. Зараз я приближу. І як це вилить? Воно щось. Може, є тут якийсь механізм?
Ну і як тепер зробити, щоб він витік? Надавити не виходить, це дуже складно. Може я. Стоп, а для чого мені тоді щипці? Стоп. Мені. А, це ж. Може, я щипцями достану. Давайте. Так, ну давайте отдалимо все-таки. Ай! Так, достаємо щипці. Зараз будемо це ось сюди заливати. Да, так краще. Тільки оцей ложкою треба скрібати потім. Так, ну зараз будемо переправляти цей соус. Ну, це дуже. Давайте, може, ще якийсь є спосіб. Це прям буде медленно. Так, ну давайте я зараз це зроблю і потім покажу. Коротше, отакий спосіб. Берете щипці і їми достаєте, зрозуміло? Так, зараз я зроблю і покажу. Так, ну що ж, продовжуємо. У нас вийшла ось така маса. Це було дуже складно. Зайняло десь 5 хвилин. Ось така у нас маса. Це не видавлюється, як я вам казав, це дуже було складно. Ну, добре, зараз намажемо. Не руки в цій смолі. Коротше, ось така смола у нас получилась. Прикольно так. Упс. Коротше, ось такий рис. Так. Зараз я помию руки і дістану цю штуку. Так, куди ще раз треба інструкцію подивитися? Треба наливати, мені кажеться, в оці, дивіться. О, господи, скільки раз можна падати. Коротше, тут є ось така штука, а мені кажеться, під ось цими. Да, під, бачите, вони так розділяються. Ось такі м'ягенькі. Це щоб ось так дістати зразу все. Туди, я так розумію, треба запіхати рис. Зараз будемо запіхувати. Запихуємо рис. Упс. Ця ниточка. Запихуємо рис. Мені кажется, це не прям складно буде. Щоб сказати складно.
Мені кажеться, треба було щось простелити, а то у мене тут дуже грязно було. Мені кажеться, краще руками вже. А до рук він дуже прилипає. Коротше, краще не контактувати з руками, але що мені робити? Так, відстань. Так, ну це доволі легко. Доволі легко. Але мені не подобається те, що він прилипає, а так? Я трошки вам приблизила, щоб вам було видно, що я тут роблю. Ось так розглажуємо рис. Весь рис потратився, але я туди можу реальний рис покласти. Так, мені кажеться, трошки. Упс. І ще надо рисика. Ну, все, зараз лишнє треба так прибирати. А ось це ми залишаємо. Да відстаньте. Беремо якісь, наприклад, ось цю рибку і кладемо сюди. А що треба робити далі? І тільки коли вони застинуть, треба класти на них. Тільки коли вони застинуть, треба класти на них рибу. Тобто я зніму отдільне відео, як я кладу ось цю рибьошку. А зараз я хочу сказати усім до побачення. Зустрінемося завтра, і завтра я доготую це. До побачення!